У барі ми зустрічаємо Золтана,
Next time I'll rip your fucking legs off and shove them up your arse till you've toes for teeth.
старого друга Геральта. Йому відьмак також розповідає про Цирі і що треба знайти любистка. А так як того і слід зник, то герої вирішують порозпитувати про нього в жінок, з якими він мав нагоду зустрічатися останній час. А список жінок ми отримуємо з плановика Дон Жуана, який той залишив у барі. Різні мені, звичайно, попадалися жінки.
So you're Elihau.
Але найцікавіша зустріч була з Моллі, яка працює на баронесу Марію Луїзу Лавалет, ще й у компанії генерала, який нам знайомий по початку гри. Відправившись з ними на скачки, в яких я встиг взяти участь, Геральт користується нагодою, щоб поговорити з Моллі.
That Geralt? The one Dandelion's rescued time and time again?
Але та вже давно не бачила любистка, проте згадує про якусь біляву дівчину, що виглядає неначе сестра любистка. А взагалі, по ходу розслідування виявляється, що якісь не дуже романтичні були ці походеньки. В однієї про плісняву питає, в іншої ще про якісь непов'язані з романтикою речі. Здибавшись з Золтаном, той спочатку хизується своєю совою пусею, а після краснолюд розповідає, що ця білява дівчина, про яку говорили раніше, це найбільше кохання любистка Прісцила.
Who's this Priscilla?
A Trobaritz. Picture Dandelion with a pair of tits and you've got the general idea.
Якраз у неї ось має відбутися виступ з піснею, тому Геральт з Золтаном прибувають на її виступ. І взагалі, як на мене, найкраща версія пісні Прісцили саме українська, яку гарно виконала Айлін.